Коротше, якщо хочете бути здоровими, до тренування класна розтяжка, після тренування класна розтяжка. До тренування швидко, після тренування можете бути вільні, повільні черепахи. Коротше, взагалі останнім часом темка пішла від федерації, я смотрю, там викладають непонятно хто курси. Треба розімнутися, розігрітися, розтягнутися не обов'язково. Я не розумію, що це за бред, але як можна не потягнутися, я не знаю. Потягнутися треба обов'язково мінімум дві хвилини три до тренування, швидко так, чук-чук-чук, а потім розігріватися. І після тренування мінімум три-чотири хвилини розтягуватись повільна черепаха. Має бути обов'язково. Інакше привіт травми. Будьте здорові! До речі, сьогодні прочитав новину, деякий шампунь робить так, щоб у вас на голові залишалася пленочка, яка спеціально робить таке чудо, якщо ви користуєтесь іншим шампунем.